Страшний діагноз Д Ц П і інвалідні візки не завадили Наді і Яну змагатися у номінації «Акторська майстерність». Молоді люди натхненно декламували уривок трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Пара разом займається більше року. І якщо Надя часто виконує сольні номери, то Ян, як справжній Ромео, без своєї Джульєтти виступати відмовляється.
У нас были песни, то есть у меня было много сольных номеров. Ну, «Ромео и Джульетта» — это самая масштабная постановка.
Шекспірівські пристрасті панують і на малій сцені, де діти змагаються у естрадно-інструментальній номінації. Так, через теплі почуття до баяніста Антона однокласниця вирішила організувати танцювальне оформлення його номера.
Як по секрету, то він мені подобається. Ми придумали танець, і ми танцюємо.
А вихованці спеціалізованого інтернату показували лялькову моду. Їх саморобний одяг з паперу і пакетів для сміття вражав своєю витонченістю і довершеністю, а самі діти дивували серйозністю ставлення до своїх ролей.
Мы просто не улыбаемся. Мы же как куклы, а куклы не улыбаются.
Ще Бетховен довів, поганий слух не заважає бути гарним музикантом. Підтверджує цю істину і маленька Юля.
Такт музыки улавливает хорошо, играет на треугольнике, довольно-таки неплохо получается.
Нагородження переможців і гала-концерт відбудеться сьомого грудня у міському палаці дітей та юнацтва о дванадцятій тридцять. Наталія Білогурова, Костянтин Саренок, телеканал «Київ».